Голос Стіва в Майнкрафті. Спочатку м, беремо м, цей дошки. Дошки з дуба. Ніякі більше. Тільки з дуба. Тільки з дуба і з хвої. Поки що ось ці матеріали нам треба. Дошки з дуба і дошки з хвойового дерева. Робимо дошками з дуба, будуємо вісім блоків. один, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість, сім, вісім. Ось так. Тепер відміряємо тут два, з будь-якої сторони, точніше два. І ось тут ламаємо, де два. З цієї сторони відміряємо теж два блоки. Тут два блоки, щоб лишилось, бачите? І тут дірочка. З цієї сторони теж відміряємо два блоки. А оці два посередині стоять, теж ламаємо. Ось так. Бачите? Тепер ось так робимо. Ось так. Ще два блоки зверху цих двох блоків робимо. Тепер беремо дошки з темного дуба. Та хай будуть дошки з темного дуба. Ось тут посередині два блоки. Ось таке, бачите? Ось я вам дам час роздивитися. Ось тут, ось так, чотири, бачите? Тут і тут чотири так само. Через чотири блоки ще ось так два і два кубиком. А тут посередині ось два блоки через один блок від цих двох. Тепер ось тут ставимо два блоки, бачите, біля цієї штучки, тільки ось так. І тут робимо те ж саме. Ой, що я поставив? Ось що, бачите? Тепер отут, от, де дірочка, забудовуємо е, дошками з дуба. Ось тут робимо дошками з хвойового дерева. Ось бачите? Ось так, ось тут по діагоналі дошки з хвойового дерева. А тут Дубові дошки. Тепер ось тут і ось тут ми робимо, бачите, ось так. Тепер прямокутничок такий вісім метрів у нас виходить. Ось тут тепер один і два. Ось тут, бачите, на кутиках ще один блок ставимо ось так. І ще зверху блок. Опять же на двох кутиках. Тут на ось цих двох хвойових дошках ставимо е, дубові дошки ось таким чином. Бачите? Щоб вийшло таке, як тут, тільки щоб знизу були хвойові дошки. <coughs> І ще на ці дві дубові дошки ставимо ось так от. Бачите? І ось тут е, закриваємо. Ось так. Бачите? Е, ну, щоб тут ось так було чотири кубика, такий великий піксель із блоків чотирьох. І тут ось так. Ще з боку три в кожну сторону. І тут на кутиках теж один блок. Тепер беремо ем, будь-який синій блок. В мене це буде синій батон. Ви можете взяти щось інше. Ось ось так робимо. Це будуть очі. Ось це його борода, це носик і ось очі. Тільки не отак ми забудовуємо. Не отак. Бачите, не отак. А от тут ще ой, що я наробив, що я натворив. Ось тут. Бачите, ось так поки що. Ось тут над оцим носиком по діагоналі. Ось так два синіх блока. Будь-яких. Це може бути ось блок лазурита, ем, якийсь, не знаю, вовна синя, ну, цемент синій, чи блакитний, чи бірюзовий, ну, кераміка якась синя.
Ну, будь-який, коротше, синій блок. Тепер ми беремо будь-який білий блок. У мене це буде біла вовна. А ви можете взяти щось інше. І ось тут вже на кутиках робимо так. Бачите? Ось так. Біля ось цих синіх блоків ставимо білі блоки. І таким чином ми заповнюємо повністю ті дірки. Тепер, уважно дивіться, тут ставимо два блока. В цьому місці і в цьому місці по одному блоку. Ось, бачите? Тут ось оце очі. Оце його очі. Тут вже видно прям писок. Правда ж? Ну. І ось тут, біля них, я, бачите, один блок. Ось так. І зверху на цьому одному блоці є один, ще один блок, ще один блок. А зверху на цьому ще одному блоці є е, темно-дубові дошки. Тепер ми, ми зверху на кожний ставимо ще одну темно-дубову дошку. Бачите? Щоб їх було дві. І на другому блоці з'єднуємо. Тільки згори, а ось тут треба, щоб воно осталось. Ми потім його забудуємо дубовими. І ще один слой коричневого. Ну, цих дошок темнодубових, бачите? Отак от. Отаку. Зверху на той. Що зверху цих блоків двох. І оце от забудовуємо ой-ой-ой дубовими дошками. Ось так, бачите? І все, голова Стіва готова. Класна голова. Ну. Ну що, ротик його чи борода, чи що? Нос, очі, волосся. Ну. Класно? Напишіть в коментарях. І напишіть в коментарях, чи вдалося вам його побудувати, якщо ви, ви ще його будували. Якщо ви не знаєте, як будувати його. Ну і все, бувайте.